А ви знали, що найбільше енергії та здоров'я ми втрачаємо з однієї простої причини? Це несприйняття себе та своєї долі. Не сприймаєте те, що з вами відбувається, не довіряєте Всесвіту, втрачаєте максимально енергію, яку могли б витратити на стосунки, на заробляння коштів, на кар'єрне просування. Тож прийняти себе в собі, довіритися Всесвіту, довіритися тому, що відбувається навколо вас, і сприйняти тих людей, які приходять у ваше життя і щось в нього привносять, це основна важлива запорука вашого успіху, збереження енергії та примноження того всього, що ви маєте у житті. Відповідно, найкращий метод покращення своєї долі є прийняття цієї долі, вдячність за цю долю і насолода своєю долею. Тому що нас люблять, коли любимо ми себе. Якщо ж ми не любимо свою долю, ми не любимо і не сприймаємо себе. Відповідно, доля теж не буде любити і шанувати, і балувати нас. Тож приймайте свою долю з вдячністю, адже вона дана вам вищими силами і прописана ідеально саме під вашу місію душі.